Як одружувався Андрій Садовий? Унікальні світлини з весілля нам показала дружина мера Львова. А холостяк Дмитро Черкасов згадав, як напівоголеним працював моделлю. Відверті зізнання зі Львова. Далі у світському житті. Велике весілля. Львівська дизайнерка Оксана Караванська запрошує на показ у митрополичих садах собору Святого Юри. Серед перших гостей холостяк Дмитро Черкасов. Після участі у відомого телешоу можу припустити, що жінки на вулицях Львову не дають проходу. Ось як вони реагують, тому що взагалі галичанські панянки, вони такі щедрі дуже на емоції, можуть бігти за чоловіками на вулиці, просити обняти, поцілувати.
Ну, некоторые нюансы происходили такие, когда девушка чуть ли не садилась мне на колени и говорила: это я для себя сделаю <laughs> фотографию. Конечно, были такие, но, но все все равно остается так на расстоянии, потому что, ну, я не позволяю как бы перейти красную линию, скажем так.
Як змінилося взагалі ваше життя? Жінки почали атакувати, писати, намагатися стати на місце вашої другої половини.
Конечно, популярность, она немножко так меняет, особенно активность девушек, да, но у меня все равно на первом месте в любом случае остается пока что плавание, вот, ну, а все остальное по воле судьбы.
Сьогодні ми зустрілися на модному показі жіночого одягу, але у вас був досвід показу одягу чоловічого.
Меня нашли в соцсетях и предложили поработать. Подумал, почему бы нет, такой некий experience новый, попробовать пообщаться с новыми людьми, кругозор свой как бы увеличить, скажем так. Тем более мне нравится общаться более с творческими людьми. У меня в основном друзья творческие люди.
Подіумом доводилося ходити?
Да, подиумом, конечно, доводилось.
Це, це було на тижні моди українському.
Я не хочу все конкретизировать и вам конкретно все отвечать.
Ну що, оголеним вже ж ви ходили?
Я... Ну, не то что оголенный, но, получается, под пиджаком у меня ничего не было.
Телеглядачі у шоу і не таке бачили у вашому виконанні. Ви так зашарілися, що таке враження, що це був якийсь непристойний показ.
Нет, ну, я никогда не перехожу за красную линию, даже, даже в жизни, <laughs> скажем так.
Тридцятиріччя було зовсім нещодавно. Святкування було? Велика вечірка, гучна.
Я не любитель гучных вечерок или еще что-то. Были самые близкие люди.
Подарунками, можливо, вас якось дивували.
Все, что мне надо, у меня есть давным-давно.
Є плани на літо, відпочинок? В якому морі можна зустріти Дмитра?
Скажем так, когда поднимается волна, лучше ее Оседлать и идти по ней, пока отдохнуть я могу всегда. Вот, поэтому пока что-то там идет у меня, пока идет какая-то волна фарта или, можем так, по-другому как-то в лю- в любом случае это объяснить, но пока оно идет, я иду. А там отдохнуть я могу всегда.
Аутентичний спів, тридцять наречених і вагітна модель у фіналі. Під яблунями український от-кутюр. Оксано, вітаю вас з презентацією колекції. Ви багато робите весільних суконь на замовлення. Наречені, як правило, знервовані напередодні весілля, тому що хочуть бути найкрасивішими, і сукня має бути така, як ні в кого.
У мене найбільша проблема, власне, була з нареченою, яка приховувала, що вона вагітна. Я не знаю, чому вона соромилася цього, бо це справді, ну, це велике щастя і велика радість. І ми кожен раз її тягнемо в цей корсет, тягнемо. І ми розуміємо, що ну, ну не йде, що щось не те відбувається. Я вже її маму там за горло, ви скажіть мені, будь ласка, я, ну, я як лікар маю знати. Ні, Боже, збав, ви що, ви що, ні, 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 ні. От, і ми в день весілля перешивали їй гаплики. І після того я сказала, значить так, або ви мені кажете правду, або я не шию вам сукню. Тобто це перша моя вимога до всіх, всіх абсолютно наречених, які до мене приходять.
А як часто доводиться щось переробляти напередодні весілля вночі?
Найунікальніша історія з мого життя була про весільну сукню, коли е, дівчина казала, що вона худне, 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 худне. А це було ще дуже давно на початку моєї кар'єри, коли, в принципі, придбати такі дуже якісні замки хороші і гудзиків було, в принципі, дефіцитно. От, ну і ми там щось вигадували, знайшли хороший замок. Е, ми її вшили в цю сукню, бо вона божилася, що вона схудне, і вона три дні їла тістечка. І коли вона прийшла забирати ввечері сукню, е, то вона просто, той замок на ній розійшовся. І вечір, ну, жоден магазин уже не працює, що робити? І я зрізаю зі всіх татових своїх сорочок білі малесенькі гудзики, обтягаю їх атласом, і ми з моєю швеєю разом, бо в мене ще тоді не було такої крутої майстерні, цілу ніч пришивали вісімдесят два гудзики.
Львівська еліта. У першому ряді весільного показу заступник глави адміністрації президента Дмитро Шимків і дружина мера міста Лева Катерина Садова.
Катю, сьогодні, коли у фіналі вийшла вагітна у весільній сукні, ви аплодували, ну, чи не найбільше з усіх. Я так розумію, що трохи сумуєте за тим станом. П'ять вагітностей у вашому житті – це не межа.
Ні, то я просто дуже радію за ту людину і взагалі переживаю ту радість разом з нею, і я вже знаю, що це таке. І я відчула оцей стан і дуже втішилася. А наступна моя була така думка, що це знак, що Оксана вагітна наступними думками, ідеями, тому що сьогоднішня колекція була просто вражаюча, дуже красива і цікава.
Думаєте, що ваша родина може поповнитися шостою дитиною? Чи ви для себе закрили це питання?
Знаєте, я останнім часом зрозуміла, що думати, поповнювати, не поповнювати, це ж не купувати взуття чи якусь суконку. Якщо тобі Бог дає, а ти відкритий йти за тим покликом, ну то я відкрита, але це вже є справа Господня.
Яким весілля було в вас? Тому що сьогодні ми побачили показ весільних суконь, а ніколи не бачили ваших весільних світлин. Певно ж, у вас теж була розкішна весільна сукня, можливо, навіть українського дизайнера, можливо, навіть Оксани Караванської.
Там мені було двадцять шість років, я щось ще не дуже цікавилася дизайнерськими вбраннями. Ходила в звичайний салон, купила суконку, яка мені сподобалася.
Яке було весілля у майбутнього мера Львова Андрія Садового та його дружини Каті?
Дуже незвичайне. До речі, ми в церкві Юра брали шлюб.
Тут.
Так, тут. О вісімнадцятій годині ми взяли шлюб. Там поки все приїхали до італійського дворику, десь на сьому годину. Ну, в дванадцятій годині ми вже всі розійшлися, бо це музей, там довше просто не можна фізично бути, на той час було. Ми бавилися, танцювали, була пікардійська терція, була Руслана зі своїм Сашком. Вони також співали, навіть Сашко співав, невеличкий симфонічний оркестр. Було все дуже красиво.